У зв'язку з нічними обстрілами Полтавщини та пошкодженням критичних енергооб'єктів у Миргородській громаді відбулася термінова нарада за участі енергетиків, комунальних служб громади та представників міської ради. Обговорили ситуацію з відключеннями електроенергії та заходи з відновлення стабільного енергопостачання. Через аварію були знеструмлені дві основні лінії громади. Станом на ранок залишалося без електрики близько двадцяти шести населених пунктів. Енергетики запровадили графіки погодинного відключення, які змінюються залежно від навантаження на мережу. Підстанція Миргород близько п'ятої ранку аварійно була відключена від електромережі області, однак напругу вдалося подати резервними лініями. У першу чергу електропостачання відновили для критичної інфраструктури міста. У місті забезпечено декілька пунктів реалізації питної очищеної води – від півтонни до півтори тонни кожен. Наявних запасів має вистачити для потреб населення. Постачання питної води місту також частково здійснює підприємство «Калинка». Загалом у Миргороді є водопостачання окрім району вулиці Оксанченка, де подача відбуватиметься за графіком. У разі повторного відключення електроенергії водопостачання міста також здійснюватиметься за встановленим графіком. Медична установа, комунальне некомерційне підприємство «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» працює в резервному режимі. Під час вранішнього аварійного відключення електроенергії лікарня перейшла на генератор, а близько одинадцятої світло повністю відновили по основній лінії. Комп'ютерний томограф поки що не працює через недостатній рівень напруги. Водночас усі інші медичні послуги надаються у звичному режимі. У лікарні є світло, подається вода, а укриття відкрите для всіх, хто потребує. Діють пункти незламності в місті. Перелік опублікований на сайті Миргородської міської ради та в соціальних мережах. Для жителів вулиці Свідницького наразі терміново вирішується питання про встановлення намету з пунктом біля амбулаторії. У мікрорайоні Авіамістечко планують відкрити ще один пункт незламності також і серед житлових будинків. Запаси палива для забезпечення роботи генераторів на точках критичної інфраструктури обмежені в зв'язку із неможливістю зберігання великих об'ємів в межах однієї локації, але резерви для надзвичайних ситуацій у громаді є. Станом на тринадцять тридцять світло вдалося подати у більшість населених пунктів, хоча в окремих селах електропостачання ще відсутнє. Енергетики продовжують працювати над стабілізацією системи. Вони висловлюють прохання з розумінням поставитися до тимчасових труднощів і за можливості економно споживати електроенергію у вечірні години. Ворог продовжує агресію, і його удари в першу чергу спрямовані на об'єкти водо, газу та енергопостачання. Тож бажано мати мінімальні резерви на випадок подібних ситуацій, хоча б на перші чотири-п'ять годин відключень.